Терези, доброго часу! Давайте ми подивимося, що буде відбуватися у вашому просторі на початку квітня. Взагалі квітень починається з нового місяця. Це означає, у вас є шанс, починаючи з маленького, дійти до такого класного повняка, який закінчить ваш місяць насиченою енергією. А ми зараз почнемо дивитися, яка є загальна енергія першого тижня квітня для вас, Терези. Так, загальна енергія. Король жезлів, ну що сказати, чоловік вогняної стихії. І що там він у нас, той чоловік вогняної стихії? Ви знаєте, тут може бути знайомство. Знайомство з людиною, який в нас є вогнем. Вогонь – це леви, це стрільці або овени. І ви будете починати якісь відносини з цим чоловіком. Взагалі карта Блазень говорить про початок нового шляху. І це знайомство може бути. Або, якщо це стосується роботи, вам прийдеться почати новий кар'єрний шлях з того, щоб ви в нас Терези. Терези – це повітря, це в нас така собі ментальність. Король жезлів – це креативність, це життя, це якісь проекти, це іміджмейкери, це більш театральність. Якщо ви хотіли почати нову роботу, то вам зараз потрібно деякі риси набути, яких у вас немає. Можливо, ви почнете навчання, і ви собі так вирішите, ага, оскільки блазень може бути також подорож. Можете поїхати в подорож з королем жезлів. Можливо, ви будете, скажімо, планувати дитину, оскільки блазень також означає дитину. Тепер ми дивимося з вами, яке попередження буде на цей тиждень. Четвірка кубків говорить про те, що лови оцей самий шанс. Якщо це стосується роботи, певних проєктів, то справді спробуйте, от вам запропонують, наприклад, курс підвищення кваліфікації саме от в чомусь новому, в новій справі. І от саме цей король, він його вам дасть, але не прогавте. Четвірка кубків ще може говорити про те, що ви засиділися в якомусь квадраті емоційному і не бачите отого шансу, який вам дається. Десь ви дуже багато всього вчили, вчили, вчили. Або ви, знаєте, як у відносинах у вас є певне бачення. От ви в книжках там прочиталися, начиталися любовних романів, або мама вам там розказала, який має бути чоловік. І у вас є певне уявлення. І от зараз ви Побачите новий шанс, ви побачите нову людину, але не шукайте його ознаки в книжці, оцей шанс якийсь емоційний, нове знайомство. Не намагайтеся піти так, моя мрія 90-60-90, там, не знаю, 20 тисяч, щоб на рахунку було спочатку, машина, квартира. Подивіться на цей шанс без книжки, без того, що там було написано. Перепишіть оцю емоційну історію. В чому буде ваш ресурс в даному випадку? Ой, карта місяць. Слухайте свою інтуїцію. От я вам говорила, що в нас починається місяць з нуля, з нового, і тут карта. Коли ви пройде зараз 29 днів з фази початку місяця до нового місяця, ви зможете трошечки цю ситуацію для себе вирішити і слухайте свою інтуїцію, розберіться з підсвідомістю. Оце саме той момент, ті терези, кого буде стосуватися. Те, що ви напридумували собі і почитали в книжках, воно не є тим, що вам треба. Візьміть щось нове. Заберіть оці ваші патерни, як у нас називаються, догми, начебто про чоловіків, про бачення. І, можливо, будьте трошечки дитиною от разом з цим королем. Оскільки легкість. До речі, блазень, він от сам по собі карта такої легкості, і, можливо, вам і не хватає легкості, яку принесе у ваше життя оця людина. І порада від карт для вас. Двійка пентаклів, карта подвійності, скажу щось цікаве, так? Буде вибір у вас, у вас буде можливість взяти або до красивих піти, або до розумних. Якщо це про роботу, це в нас можливість якогось заробітку. Якщо це про подорож, ви бачите також якісь два варіанти. Можливо, у вас є і король, і імператор, або ще один король. Тобто до вашого одного стилю життя до вас прийде інший стиль життя. Обирайте. Але цей дощ у вас надовго, оскільки сімка пентаклів каже, що прийдеться чекати, поки будуть результати. Мінімум це от до нового місяця 29 днів. От така у вас ситуація. Терези, я думаю, що непоганий початок тижня. Я вам бажаю, щоб збулися тільки ті енергії у вашому житті, які вам потрібні. А ми переходимо до скорпіошків. Скорпіончики, привіт! Як у вас справа? Як вам плавається? У нас затемнення закінчується, новий місяць починається, на небі така собі краса. Ми з вами дивимося, що буде відбуватися протягом першого тижня в квітні. І загальна енергія для вас. Десятка пентаклів, дом, повна чаша. Тут, можливо, вам прийдуть якісь дивіденди, хтось почне відкладати гроші, хтось отримає виплати, може, ви щось продасте. Притом у вас якось внизу, де колесо фортуни, просто якось вам от раз і прийдуть ці гроші. Вони якісь шальні будуть, просто хтось лотерею. Зіграйте в лотерею.
Буде вам щастя. І ви бачите, що отой ларець, який до вас прийде, він просто, просто наповнений грошима. Може, виплати будуть, наприклад, ви платили за електроенергію, і тут в кінці місяця вам прийшов лист, кажуть, за цілий рік ви багато заплатили, беріть собі 900 євро там, чи 500. Кому скільки. Але це вам прийде просто от раптом раз і буде щастя. А може, ви клад знайдете. Поділіться, скорпіони, чим, що у вас там станеться. Друга карта – попередження на фоні цих фінансів. Карта суд. Будете отримувати те, що ви посіяли. От є час піднімати камні, а є час розкидувати. Накидали ви багато. До речі, от в кого буде судебна тяжба, ви виграєте, оскільки карти говорять, що десятка пентаклів вам присудять це. Взагалі, ви бачите, що янгол трубить в трубу і навколо нього всі от літають, плюс колесо фортуни. Дно колоди карта, яка говорить, що дуже судьбоносний тиждень. Скорпіони, не полініться, будь ласка, напишіть, що у вас відбувається. І можуть бути якісь відкриті таємниці. От, до речі, якісь таємниці, ви, наприклад, будете знати, я розлучаюся з чоловіком, і я б знала, що в нього на рахунку не більш, ні менше десь знаходилось 60 тисяч, а, наприклад, ви про це не знали, або 5 тисяч, 10 тисяч, все рівно це гроші. Тому саме дуже цікавий момент, коли все тайне буде зрозумілим. І тепер дивимося, в чому буде ваше... До речі, попередження в тому, що будьте от обережні, не прогавте цей момент. В чому ваш ресурс? Король Пентаклей. Ресурс ваш буде в королі Пентаклів, в людині. Можливо, це ваш адвокат, можливо, бухгалтер, можливо, людина, до якої ви звернетеся от справді, щоб отримати цю консультацію. Ви в нас водичка, скорпіони, а це земля. От людина земляної стихії, це в нас тілець, це діва або козірожка. Зверніться до професіоналів. Я завжди говорю в кожному відео, що якщо ви не можете вирішити питання, заплатіть гроші тому, хто це може, і буде вам велике щастя. Не економте, не гугліть, незрозуміло що. Зверніться до короля Пентаклів. Тепер просто порада від карт для вас. Королева жезлов. Королева жезлов, це в нас що? Давайте навіть подивимося. Це більше життєвої енергії. Людина, яка організує для вас оцей сімейний затишок. Можливо, у вашому оточенні, вашій родині є королева жезлів, яка допоможе вам відчути затишок. Навіть вплоть до того, наприклад, ті, хто зараз займаються влаштуванням своєї квартири, ви можете звернутися до королеви, до професіонала, яка допоможе вам обладнати оцю всю ситуацію. Тут може консультант, який допоможе вам знов-таки, у вас тут 10 пентаклів фінанси, десятка кубків – це емоції. Вона допоможе вам насититись емоційно. Ви зможете Після цієї вашої свистопляски з судом ви просто звернетесь до професіоналів, які повернуть вам відчуття дому, відчуття затишку. І буде вам щастя. З іншого боку, ви, можливо, не тільки завдяки от королеві жезлів, а ви самі набудете, от іменно ви вода, так? А тут більш життєва енергія. От ви набудете більш життєву енергію, яка поверне вас в лоно сім'ї. І буде вам щастя. Дякую вам велике, скорпіончики. І, як завжди, чекаю на зворотній зв'язок. Ми зараз переходимо до стрільців. Стрілки, привіт! Ну що, як у вас закінчились затемнення, почалися трудові будні, як то кажуть, але квітень, думаю, принесе нам також багато цікавої інформації. Перша карта, яку ми з вами витягнемо, це загальна енергія. Що чекати стрільцям в перший тиждень квітня? А стрільцям чекати жрець. Ой, карта навчання, карта благословіння від Всесвіту, карта, ще кажуть, папи. Про що говорить? Тут можуть бути зміни якихось, до речі, може бути навчання вашої дитини, бачите, дно колоди, паж Пентаклі. Тут можуть бути взагалі зміни ваших переконань, якісь релігійні установи, але от все, що пов'язано з духовністю. Такий у вас цікавий тиждень, що там робиться. Так, до речі, може бути навчання, ваша дитина скаже: слухай, мама, вирішила, я нарешті знаю, ким буду, на кого буду навчатися, тому давай, будь ласка, шукай. У нас якраз що раз квітень, тому або це ваше навчання, або це вашої дитини навчання. І все буде добре, оскільки коли жрець – це вчитель. Тут, до речі, ще такий може бути момент, ви підете до школи, будете спілкуватися з вчителем вашої дитини і питати, от вони один на одного дивляться, тобто йде тут спілкування, і ви тут кажете, так, а що відбувається, розкажіть мені, будь ласка. Карта жрець говорить також про благословіння, говорить про те, що є сила, яка охороняє вас і от вашу дитину, для якої ви є дитиною. До речі, можете своєму татові написати листа. Хтось одружиться. Карта жрець говорить нам про одруження. Наступна карта – попередження. Що в нас робиться? Шістка жезлів. Ті, хто себе почуває на коні, не дуже зазвіздіться, оскільки ті люди, які кажуть, я такий класний, я всіх там переміг, я взагалі чудовий, інколи можна і впасти. Або якщо ви завжди знаходитесь на хвилі перемоги, вам може бути там сумно. І от саме, наприклад, нове навчання допоможе вам не сумувати. Але, в принципі, от попередження в тому, що да, ви виграєте, але подивіться, якою ціною взагалі, щоб бути на тому коні. В чому ваш ресурс?
Ресурс паж кубків в тому, щоб бачити маленьку радість. Паж кубків говорить нам про маленькі приємності. До речі, ви всі пажів зібрали. Ну, троє, так? Паж пентаклів, паж жезлів, паж кубків. Карти говорять про імпульси, про маленькі кроки, які ви можете починати в сфері емоцій, кубки. Тут жезли – це в нас сфера життєдіяльності, і пентаклі – сфера фінансів. Ще паж кубків може говорити про те, що зробіть собі маленький подарунок. Сходіть он в басейн, подивіться ці морські коньки, сходіть в якийсь тераріум. Пажі завжди говорять про те, що життя треба смакувати маленькими ковточками. І порада від карт на тиждень для вас – розбите серце. Бережіть своє серце, в кого високий тиск, сходіть до кардіолога, зробіть таку собі профілактику. І якщо у вас буде сплін, якщо ваше серце буде розбите, якщо ви будете переживати відповідно до певної ситуації, то що вам робити? Це вже перейшло. Оце ваше розбите серце, яке було, оця фаза, якщо стрільці, ви страждали якоюсь такою фазою незрозуміння, внутрішній неспокій, все закінчилося. Ви дійшли, як то кажуть, до ручки, вже 10, карта говорить, що все саме погане мине. І куди ви йдете? Оскільки аж цікаво. Шістка пентаклів – карта, коли ви зможете отримати допомогу. Ви бачите? Прийде вам ця сама допомога, або ви будете давати допомогу і тим самим вийдете з ролі очікування, страждання, ви будете знов активно діяти. Звучить, що тиждень буде класний, стрільці. Я вам бажаю гарного початку і побачимося в наступних відео.